Але якщо говорити в цілому про брехню як про явище, брехню у війську я маю на увазі, то це, напевно, предмет окремого наукового дослідження, тому що ми ж не унікальні в цьому. Та? В будь-якій армії, яка веде бойові дії, брешуть. Брешуть на різних ланках. Питання в тому, чи ця брехня стає повністю системним явищем, чи епізодичним. Це як, ну, систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Та? Тобто, якщо з цією брехнею борються і намагаються вибудувати алгоритм, за якого брехня буде неможливою, то це одна ситуація. А коли брехня стає синонімом системи, то це вже критична проблема, мені здається. Практичний приклад маю навести. Наші військові були змушені відійти з деяких позицій. Це відбувається на всіх ділянках фронту зараз, те, що я зараз описую, і кож... в кожній бригаді військові зможуть підтвердити таку ситуацію. От, наприклад, ми були змушені відійти, щоб врятувати життя людей з певних позицій. Якщо доповісти нагору про це, то ти, крім того, що там отримаєш по голові, тобі скажуть відновлювати втрачене положення. А в тебе комплект бригади десять-п'ятнадцять відсотків. Тобі нема ким відновлювати це втрачене положення. В тебе бригада чисельністю вже, ну там, якщо в піхотному складі, два-три взвода. Отакі бригади зараз у нас дуже багато на фронті. І тобі дадуть команду твоїх піхотинців, яких в тебе вже нема для оборони, відправляти на штурми, де, звісно, ну, під час штурмових дій рівень втрат може бути вищим. І командири не хочуть так ризикувати своїм особовим складом. Тому вони кажуть, ми ту позицію досі контролюємо. А потім наступну позицію, а потім наступну, а потім на горі дивляться на мапу бойових дій, думають, ну ми отут стоїмо, значить звідси ми можемо починати там, не знаю, флангову атаку, або туди на ту позицію треба відправити ще людей, а вона вже в тилу у противника знаходиться. І оце колесо брехні, воно розкручується ще більше, більше, більше і більше, і ми через це і несемо більші втрати, і брехні теж стає більше і більше. Для окремих командувачів, чи навіть для, можливо, головнокомандувача, не знаю, брехня – це ще спосіб не приносити президенту, наприклад, погані новини. Ну, не спосіб, а спроба не приносити погані новини. Ніхто ж не любить, коли йому приносять погані новини. Я можу навести ще пару прикладів. Є полковник, начальник управління штурмових військ. Управління чому, а не роду військ? Тому що роду військ такого не існує.
Ми поговоримо про це обов'язково.
Але є управління.
Це є серед.
Валентин Манько публікує, крім того, що публікує карти, він ще записує часто відеозведення з фронту. І от він записує відео і каже, що ми там контролюємо такі, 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 такі населені пункти, а вони вже тиждень як на п'ять кілометрів в тилу у противника знаходяться, під його контролем повним причому. Ну, тобто я ж не, не тільки там по діпстейту аналізую, в мене є в кого запитати там на місці безпосередньо.